Юначе, а що це ви п'єте молоко прямо з пакету посеред магазину? Так на пакеті ж написано «Відкривати тут». Кум Василь стоїть на зупинці і тримається за ліхтар. Кум Микола запитує: «Куме, ви чому не їдете?» Так в автобус не пускають, куме. А навіщо ж ви купили такий великий торшер? Ти не могла б мучити когось іншого. Ні, коханий, я вже вибрала тебе. Дружина каже чоловікові: «Коханий, я була у лікаря, і він порадив мені змінити клімат». Чудово, кохана, за прогнозом це станеться завтра. Кума, а де зараз працює ваш чоловік? Вже три місяці на лікеро-горілчаному заводі. І йому там подобається. Ой, не знаю, кума, він ще не приходив додому. Куме, я коли був холостяком, дуже боявся подружнього життя. Ну, а зараз я, куме, переконався, що недаремно боявся.